На Сумщині з нуля збудували амбулаторію замість тієї, що була зруйнована окупантами у 22-му році. Де працювали медики весь цей час та як облаштувалися у новому медзакладі, бачила Олеся Боровик.
Купа цегли та голі напівзруйновані стіни – це руїни амбулаторії на Сумщині. Її розбили кількома авіаударами російські військові ще в перший місяць повномасштабного вторгнення.
Були їхні війська, там йшли бойові дії. От. Нічого не працювало, ні аптеки, ні магазини. Все було закрите, а допомогу треба було надавати. <clears throat> Ми тоді перейшли, ну, в сільський будинок культури, клуб.
Там для лікарів обладнали кілька кімнат. Майже 3 роки медики надавали допомогу без жодного обладнання, адже все знищили окупанти. Грошей на відновлення амбулаторії у громади не було. Збудувати нову з нуля вдалося лише зараз, за кошти благодійників.
Амбулаторія була збудована впродовж року за кошти, які були зібрані людьми, що жертвують на United 24. Зроблений проект, будівництво і відкриття амбулаторії, де працюють сімейні лікарі. Доволі класний об'єкт, будемо показувати його всім іншим, як можна класно запроектувати, швидко побудувати і зробити медичну допомогу в сільській місцевості доступнішу.
Нове не лише приміщення, а й все обладнання. Найбільше тішаться медики лабораторії.
Тоді у нас не було цих аналізаторів, зараз набагато краще і швидше.
Меддопомогу в цій амбулаторії отримують більше 4 тисяч людей, 800 з них – діти. В громаді чимало переселенців з прикордоння Сумщини, яке нині потерпає від обстрілів.
Ще зараз ми підписали пакет ветеран, і теж ми працюємо в ньому, тому що все-таки зараз наслідки військових дій є. Є багато, да, ветеранів у нас, учасників бойових дій, а також ті, котрі вже оформили у нас інвалідності.
На створення цієї амбулаторії пішло понад 24 мільйони гривень.
Ми тільки перейшли, ще тільки ми тут обживаємося. От ще не всі люди даже знають. Ну, дуже приємно, що все нове, все красиве, що, ну, можна працювати, все в нас є.
Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.